Вітаю вас у новому випуску подкасту «Слухай та повторюй». Тут ми робимо англійську частиною нашого життя. Слухайте цей подкаст де завгодно – у транспорті, під час прогулянки чи навіть коли ви готуєте вечерю. Ці епізоди створені так, щоб навчання було легким і практичним. Ви чуєте діалоги, повторюєте за героями і одразу тренуєте англійську. Готові? Починаємо. У цьому епізоді Анна та Сара розмовляють про подію, яка трапляється, на жаль, з багатьма – автомобільна аварія. А ми використаємо їхню розмову, щоб потренувати пасивний стан. Для початку просто уважно послухайте діалог, не переймайтесь деталями. Головне, спробуйте зрозуміти загальну ідею розмови.
Annie, why are you in a taxi? Where is your car?
You look like you've seen a ghost.
I was in an accident. I was hit by another car on the intersection. The ambulance was called immediately.
Oh my God, and the other driver?
Thank God he was only slightly injured, but he was taken to the hospital for a checkup just to be safe. My car has already been towed to a repair shop.
Oh, that's a load off. But what about the cost? Is the damage severe? Do you know if everything will be covered by insurance?
Luckily, the other driver has a really good policy. I was assured that all the damage will be paid for. The claim has been submitted already, so everything is being handled by them.
Oh, well, at least that's one less thing to worry about.
Друзі, ніякої паніки, якщо що. Це лише перше прослуховування. Пам'ятайте, що розуміння приходить з практикою, і ми саме зараз цим займаємося. Переслухаємо розмову знову, але вже з українським перекладом. Це допоможе вам зв'язати все докупи. Слухаємо.
Annie, why are you in a taxi? Where is your car?
You look like you've seen a ghost.
Аню, чому ти в таксі? Де твоя машина? Ти виглядаєш так, наче побачила привида.
I was in an accident. I was hit by another car on the intersection. The ambulance was called immediately.
Я потрапила в аварію. Мене вдарила інша машина на перехресті. Швидку викликали одразу.
Oh my God, and the other driver?
О Боже, а інший водій?
Thank God he was only slightly injured, but he was taken to the hospital for a checkup just to be safe. My car has already been towed to a repair shop.
Дякувати Богу, він був лише незначно травмований, але його відвезли до лікарні на обстеження про всяк випадок. Мою машину вже відбуксирували в ремонт.
Oh, that's a load off. But what about the cost? Is the damage severe? Do you know if everything will be covered by insurance?
Фух, яке полегшення. Але як щодо вартості, серйозна шкода. Ти знаєш, чи буде все покрито страховкою?
Luckily, the other driver has a really good policy. I was assured that all the damage will be paid for. The claim has been submitted already, so everything is being handled by them.
На щастя, у іншого водія справді хороший поліс. Мене запевнили, що всі збитки будуть відшкодовані. Заяву вже подано, тож вони усім займаються.
Oh, well, at least that's one less thing to worry about.
Ну, принаймні однією проблемою менше. Друзі, ну що ж, переходимо до найголовнішого нашої практики. Повернімося на початок розмови.
Annie, why are you in a taxi? Where is your car?
You look like you've seen a ghost.
Аню, чому ти в таксі? Де твоя машина? Ти виглядаєш, наче побачила привида.
I was in an accident. I was hit by another car on the intersection. The ambulance was called immediately.
Я потрапила в аварію. Мене вдарила інша машина на перехресті. Швидку викликали одразу. Зверніть увагу, як Анна описує ситуацію з позиції результату. Мене вдарило. Швидку викликали.
I was hit. The ambulance was called.
Саме для таких пояснень, коли ми говоримо виключно про результат, ідеально підходить пасивний стан. Давайте відчуємо цю різницю, спробуємо попрактикувати, а заодно і порівняти прості речення активного стану та пасивного стану. Інша машина вдарила мою машину на перехресті.
Another car hit my car at the intersection.
Речення у пасивному стані. Мою машину було пошкоджено на перехресті.
My car was hit at the intersection.
Свідок викликав швидку допомогу одразу.
A witness called the ambulance immediately.
Речення у пасивному стані. Швидку допомогу було викликано одразу.
The ambulance was called immediately.
Вони відвезли мою машину в ремонтну майстерню.
They took my car to the repair shop.
Пасивний стан. Мою машину було відвезено в ремонтну майстерню.
My car was taken to the repair shop.
Поліція допитала іншого водія.
The police questioned the other driver.
Пасивний стан. Іншого водія було допитано поліцією.
The other driver was questioned by the police.
Ця аварія мене дуже шокувала.
The accident shocked me a lot.
Пасивний стан. Я була сильно шокована аварією.
I was shocked a lot by the accident.
Механік полагодив машину.
The mechanic repaired the car.
Пасивний стан. Машину було полагоджено.
The car was repaired.
Лікар оглянув Анну.
The doctor checked Anna.
Пасивний стан. Анну було оглянуто лікарем.
Anna was checked by the doctor.
Евакуатор забрав машину.
The tow truck took the car.
Машину було забрано евакуатором.
The car was taken by the tow truck.
Давайте повернімося до діалогу та послухаємо, як Анна продовжує описувати наслідки аварії.
Oh my God, and the other driver?
О Боже, а інший водій?
Thank God he was only slightly injured, but he was taken to the hospital for a checkup just to be safe. My car has already been towed to a repair shop.
Дякувати Богу, він був лише незначно травмований, але його відвезли до лікарні на обстеження, про всяк випадок. Мою машину вже відбуксирували в ремонт. Пасивний стан – це коли ми говоримо про те, що сталося з чимось. І його можна описати як простий факт минулого, або, наприклад, як результат, який ми бачимо зараз. Давайте попрактикуємося, щоб відчути різницю. Факт у минулому. Мою машину відбуксирували до ремонтної майстерні.
My car was towed to the repair shop.
А ось як має звучати речення, що стосується результату, який ми бачимо зараз. Мою машину вже відбуксирували до ремонтної майстерні.
My car has already been towed to a repair shop.
Факт у минулому. Його відвезли до лікарні на обстеження про всяк випадок.
He was taken to the hospital for a checkup just to be safe.
Результат, який ми бачимо зараз. Його доставили до лікарні на обстеження.
He has been taken to the hospital for a checkup.
Лікаря викликали, лікаря вже викликали.
The doctor was called. The doctor has been called.
Мою машину полагодили. Мою машину вже полагодили.
My car was fixed. My car has been fixed.
Двері відчинили. Двері відчинені.
The door was opened. The door has been opened.
Гроші витратили. Гроші вже витратили.
The money was spent. The money has been spent.
Вечерю подали. Вечерю вже подано.
The dinner was served. The dinner has been served.
Сара у своїй наступній репліці висловлює полегшення, але швидко повертається до практичних питань. Слухаємо.
Oh, that's a load off. But what about the cost? Is the damage severe? Do you know if everything will be covered by insurance?
Фух, яке полегшення. Але що щодо вартості? Шкода серйозна? Ти знаєш, чи буде все покрито страховкою? Давайте розглянемо фразове дієслово load off. Load – це тягар, вантаж, ноша. А увесь вираз українською має таке значення як розвантаження, полегшення, але конкретно у цьому контексті скоріше схоже на українське гора з плеч або камінь з душі. Сара також задає питання, яке стосується ситуації, а отже, є побудованим у пасивному стані. Давайте ще раз послухаємо.
Do you know if everything will be covered by insurance?
Ти знаєш, чи буде все покрите страховкою? Давайте попрактикуємо, як ставити запитання про майбутнє у пасивному стані. Слухаємо та повторюємо. Чи скоро вони полагодять машину?
Will they fix the car soon?
Запитання у пасивному стані. Чи буде машина полагоджена скоро?
Will the car be fixed soon?
Чи оплатить компанія рахунок?
Will the company pay the bill?
Пасивний стан. Чи буде рахунок оплачений?
Will the bill be paid?
Чи задокументує поліція аварію?
Will the police record the accident?
Пасивний стан. Чи буде аварія зафіксована?
Will the accident be recorded?
Друзі, я впевнена, ви помітили, що у запитаннях пасивного стану головним є об'єкт дії та сама дія, а не той, хто її виконує чи виконає. Продовжимо нашу практику, слухаємо та повторюємо. Майбутній час. Чи буде пошкодження полагоджено?
Will the damage be fixed?
Чи буде зустріч скасована?
Will the meeting be canceled?
Чи будуть звіти закінчені сьогодні?
Will the reports be finished today?
Чи будуть документи підписані?
Will the documents be signed?
Минулий час. Чи були двері замкнені?
Was the door locked?
Чи було повідомлення відправлено?
Was the message sent?
Чи були знайдені ключі?
Were the keys found?
Чи був водій поінформований?
Was the driver informed?
Пасивний стан ідеально підходить для розмов про ремонт та послуги, коли нам важливий результат, а не той, хто виконає цю роботу. Давайте попрактикуємо з одним і тим самим реченням, будемо лише змінювати його з активного в пасивний стан та охопимо різні часи. Теперішній час. Вони ремонтують машину. Машину ремонтують.
They repair the car. The car is repaired.
Теперішній тривалий. Вони зараз ремонтують машину. Машина зараз ремонтується.
They are repairing the car. The car is being repaired.
Теперішній доконаний. Вони полагодили машину. Машину полагодили.
They have repaired the car. The car has been repaired.
Минулий час. Вони відремонтували машину вчора. Машина була відремонтована вчора.
They repaired the car yesterday. The car was repaired yesterday.
Минулий тривалий. Вони ремонтували машину, коли я подзвонила. Машина ремонтувалася, коли я подзвонила.
They were repairing the car when I called. The car was being repaired when I called.
Минулий доконаний. Вони відремонтували машину до крайнього терміну. Машину було відремонтовано до крайнього терміну.
They had repaired the car before the deadline. The car had been repaired before the deadline.
Майбутній час. Вони відремонтують машину наступного тижня. Машина буде відремонтована наступного тижня.
They will repair the car next week. The car will be repaired next week.
Майбутній час. Конструкція going to. Вони збираються ремонтувати машину скоро. Машина буде відремонтована скоро.
They are going to repair the car soon. The car is going to be repaired soon.
Ми підійшли до фінальних реплік, і тут Анна використовує цілий арсенал пасивного стану, щоб запевнити Сару, що ситуація під контролем. Слухаємо.
Luckily, the other driver has a really good policy. I was assured that all the damage will be paid for. The claim has been submitted already, so everything is being handled by them.
На щастя, у іншого водія справді хороший поліс. Мене запевнили, що всі збитки будуть відшкодовані. Заяву вже подано, тож вони усім займаються.
<sighs> Well, at least that's one less thing to worry about.
Фух, ну принаймні однією проблемою менше. Повернімося до репліки Анни. Послухаймо, як вона використовує різні часи пасивного стану, щоб описати процес врегулювання збитків. Мене запевнили.
I was assured
Всі збитки будуть відшкодовані.
all the damage will be paid for.
Заяву вже подано.
The claim has been submitted already.
Все вирішується ними.
Everything is being handled by them.
Давайте попрактикуємо більш складний теперішній тривалий пасивний стан. Слухаємо та не забуваємо повторювати. Ремонт виконується прямо зараз.
The repairs are being done right now.
Електронні листи надсилаються.
The emails are being sent.
Проблема вирішується.
The problem is being solved.
Пам'ятайте, що теперішній тривалий пасивний стан означає, що дія виконується прямо зараз, тобто процес триває. І нам важливий об'єкт, власне, сама ситуація, а не той, хто її виконує. Претензія розглядається компанією.
The claim is being handled by the company.
Збитки відшкодовуються.
The damage is being paid for.
Ремонтні роботи плануються цього ранку.
The repairs are being planned this morning.
Клієнта запевняють, що гроші надходять.
The client is being assured that the money is coming.
Все остаточно узгоджується на даний момент.
Everything is being finalized at the moment.
Звіт подається менеджеру.
The report is being submitted to the manager.
Форма заявки подається онлайн.
The application form is being submitted online.
А тепер увага на діалог. Послухайте його ще раз та відзначайте знайомі слова. Я дякую вам за сьогоднішню практику. До зустрічі в новому епізоді.
Annie, why are you in a taxi? Where is your car?
You look like you've seen a ghost.
I was in an accident. I was hit by another car on the intersection. The ambulance was called immediately.
Oh my God, and the other driver?
Thank God he was only slightly injured, but he was taken to the hospital for a checkup just to be safe. My car has already been towed to a repair shop.
Oh, that's a load off. But what about the cost? Is the damage severe? Do you know if everything will be covered by insurance?
Luckily, the other driver has a really good policy. I was assured that all the damage will be paid for. The claim has been submitted already, so everything is being handled by them.
Oh, well, at least that's one less thing to worry about.